В українських школах триває навчальний рік, але є діти, які в школу так і не пішли – хоумскулери. За останні три роки в Україні домашнє навчання стало більш популярним. Якщо раніше хоумскулерів оформлювали переважно на екстернат і в державних школах вимагали певні підстави, наприклад, часті відрядження когось із батьків, то із прийняттям нового закону про освіту перейти на домашнє навчання стало набагато легше. Проте багатьох батьків все ще щось лякає. Що таке міфи про хоумскулінг і наскільки вони справедливі, Громадському розповідають експерти, батьки та діти-хоумскулери.
Ти, ти спілкуєшся з друзями, ти взагалі гуляєш? Кажу, так, все класно. А як же ж, як же ти пішла от зі школи, ці перерви, вчителі, обговорення? Кажу, ну, знаєте, коли багато занять, є більше про що поговорити, ніж коли у тебе, не знаю, там п'ятнадцять хвилин перерва.
Коли я її забрала на домашнє навчання, у мене був певний такий острах, дійсно соціалізація, де ж я знайду дітей. А, і я кинула клич в Фейсбуці. З моєю подругою організувала такі групи, в яких вони роблять різні, дуже різноманітні проекти. Це може бути аудіокнига, це може бути, вони можуть творити якусь творчість руками.
Зазвичай хоумскулери, як вони йдуть вдома вчаться, так, вони, ну, відвідують дуже велику кількість гуртків. І на велику кількість гуртків більше людей, ніж в школі.
Ансамблі, в якому співає моя донька, хомскулерка, зараз вже чотири дитини теж стали хомскулерами. Якщо вони вам не скажуть, що вони хомскулери, <laughs> ви цього не будете знати.
Ми на от конкретне навчальне е, спрямування витрачаємо там близько, наприклад, двох тисяч, двох тисяч двохсот гривень на місяць. Ті цифри, які я називаю, вони у людей викликають таке здивування, тому що вони в звичайній школі платять і школі, і плюс додатково ще репетиторам.
Зараз в Україні існують дистанційні школи, які є е, провідниками, які є кураторами навчання дитини. І за допомогою сервісів цих дистанційних шкіл можна вже навчатись е, без залучення е, репетиторів. І так це виходить десь порівняно з навчанням у приватній школі.
Мені, наприклад, все одно, які в неї оцінки, і вона про це знає, хоча вона старається досягнути найвищих оцінок. Цього року були якісь вісімки, по-моєму.
Я знаю, як мої однолітки вчаться, і що вони нічого не встигають, і домашка. У мене домашніх завдань нема, тому <laughs> я маю час.
Хомскулінг, хомскулінг більше про навчання в тому темпі і тим темам, е, які зараз ближче дитині.
Домашнє навчання є абсолютно легальним, і ти можеш навчатися вдома і при цьому витримувати державний стандарт. Потрібно, ну, дитину прикріпити до якоїсь школи. Це, в принципі, можна зробити за місцем проживання. Ну, потрібно обговорити це з департаментом освіти, ну, місцевим.
Я ж не просто пішла зі школи, я перевелася в триста двадцять восьму школу, яка надає е, таку змогу навчатись вдома або дистанційно, так само екстерно. І раз в місяць я приходжу здавати всі контрольні по всіх предметах. Ця ж школа буде надавати мені все необхідне для здачі Д П А і З Н О.
Хоумскулерів багато серед е, родин, в яких е, є, наприклад, програмісти-фрілансери чи маркетологи-фрілансери. Е, Є також родини, в яких хтось допомагає з доглядом за дитиною, найманий працівник чи бабуся, наприклад.
Буває, що діти, які поспілкувалися зі школярами, вирішили, що о, я сумую за школою, і можуть повернутися до школи.
Форма навчання вдома або в школі залежить від бажання дитини та можливостей батьків. Наприклад, мені завжди не вистачало самоорганізації та мотивації. Проте, хто з нас не мріє вчитися на пляжі, на ліжку або в парку? Домашня форма навчання підходить далеко не всім, але тепер її може спробувати кожна дитина.